Привіт! Ви на каналі Guitarline і з вами Віктор. А сьогодні ми з вами продовжуємо лекцію номер сім. І в нас сьогодні друга частина, де ми з вами вчимося брати міні-баре на основі іспанського танцю «Соларес» українського композитора Анатолія Карпенко. Давайте продовжимо з того місця, на якому ми зупинилися минулий раз. Перейдемо до розбору. Попередній раз ми зупинилися на п'ятій стрічці третьому такті. Тож давайте тепер почнемо із нього. Тут ми бачимо, нам потрібно зажати баре на п'ятому ладу. Відповідно, першим пальцем. Прижимаємо на чотирьох струнах першій, другій, третій, четвертій струні першим пальцем. Баре це тримаємо до кінця такту. Починаємо грати. Тут у нас майже все п'ятірки, але перед останній звук, у нас восьмий лад, нам потрібно прижати мізинчиком. От, потім відпустити і знову зіграти п'ятий лад. Не забуваємо, рахуємо. Раз, і два, і три, і. Супер. Все зрозуміло. Повторюємо всю частину спочатку, додаємо цей такт. Таким чином ви його швиденько вивчите на пам'ять, і цим самим ви вже і ви придбаєте той скіл, який вам необхідним, знаючи на пам'ять твір. Перейдемо далі, до шостої стрічки. Тут ми бачимо, що нам уже потрібно прижати баре на сьомому ладу. Відразу ставимо баре, потім по ходу вже доставляємо пальці, ставимо другий палець на восьмий лад другої струни. Сьомий лад уже у нас прижатий. Восьмий лад так, також у нас уже прижатий, ми не відпускаємо другий палець. Тільки десятий лад ми прижимаємо мізинчиком. І сьомий лад у нас уже прижатий. Пробуємо зіграти під рахунок. Раз, і два, і три, і. Супер. Далі ми переміщаємося на п'ятий лад. Дивіться уважно. Я пальці не міняв, я просто пересунув із сьомого ладу на п'ятий лад. Як другий палець лівої руки, так і вказівний палець. Пробуємо грати відразу з рахунком. Раз, і два, і мізинчик, три, і. І потім поряд наступний такт бачимо баре на четвертому ладу. Нам такою ж самою аплікатурою треба на один лад вгору. Раз, і два, і три, і. Супер! Тепер давайте зараз програємо всю цю частинку. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і три, Раз, і два, і три, і. Супер! Це ми з вами розібрали нашу першу сторінку до кінця. Тепер же ж давайте перейдемо до другої сторінки. На другій сторінці, або ж на сьомій стрічці, першому такті, ми бачимо з вами знову баре на п'ятому ладу, так як ми закінчили з вами на четвертому, в попередньому такті. Тепер все ж те саме, тільки на п'ятому ладу. Ми пересуваємо, легенько відпустили. Як по рельсах, пальчиками по струнах переїхали. Клас, тепер граємо. Відразу рахуємо. Раз, і два, і три, і. Повертаємось назад на четвертий лад. Раз, і два, і три, і. Супер, в нас тут повтор. Пробуємо зіграти ці два такти з повтором. Раз, і два, і три, і. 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 Чудово. Переходимо далі до третього такту сьомої стрічки. Тут уже у нас немає баре. Частинку з баре ми з вами вже пройшли в цьому творі. Але твір треба вивчити до кінця. Так як це буде дуже класним твором у вашому арсеналі, так як він дуже круто звучить. Окрім того, ви, він допоможе вам вивчити міні-баре. Йдемо, дивимося, другий лад на третій струні другим пальчиком, друга відкрита, перший лад на другій струні, третій лад на другій струні, перша струна відкрита, перший лад на першій струні. Пробуємо підрахунок. Раз, і два, і три, і. Добре, дивимось. Акорд у нас. Акорд є, котрий ми знаємо. І стрілочки у нас вже намальовані. Тому ми ставимо спокійно цей акорд і рахуємо. Раз, і два, і три, і. Тут ми бачимо знову цих два такти повторюються. Знову ж їх граємо. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і. Далі йдемо восьма стрічка, другий такт. Ми відразу з вами розберемо зараз три такти. Все грається великим пальцем. По-перше, через те, що це басові струни, котрі в більшості випадків беруться великим пальцем. А по-друге, у нас тут є така штучка, що нам потрібен тембр басовий. А так як гітара в нас тут не з дуже такими товстими струнами, то ми вийдемо за рахунок того, що ми будемо грати великим пальчиком, що дасть нам більш об'ємне звучання. Пробуємо. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, І. Раз, і два, і три, і. Супер. Все дуже просто. Тут один палець, змінюється тільки в цій лівій руці. Другий, третій палець, і в кінці тільки перший додається на першому ладу шостої струни. Так, дивимось далі. У нас тут знову акорд Е. Ого, скільки в нас тут акорда Е. Ну, не тільки він тут один, але він тут в основі. Прижимаємо. Раз, і два, і три, і. Супер. Повторюємо весь шматок від самого початку до цього місця. Переходимо з вами до двадцять сьомого такту. Тут ми прижимаємо першим пальцем другий лад на третій струні, другим пальцем третій лад на п'ятій струні, третім пальцем третій лад на четвертій струні. Дивимось на картинку і рахуємо. Раз, і два, і три, і. Потім переходимо на акорд Е. А тут нам треба легенько відпустити пальці і переїхати вгору. Раз, і два, і три, і. Тут ми бачимо повтор, тому ми повертаємося назад на третій, другий лад. Раз, і два, і три, і. Раз, і два, і три, і. Тепер же ж ми йдемо з вами на кінець. двадцять дев'ятий, тридцятий, тридцять перший, тридцять другий такти. Такою ж аплікатурою, як в акорді Е, ми переходимо на п'ятий лад, на п'ятий лад п'ятої струни, п'ятий лад четвертої струни і четвертий лад третьої струни. І потім рахуємо. Раз, і два, і три, і. Потім тридцятий такт ми переїжджаємо на третій лад п'ятої струни, третій лад четвертої струни, другий лад третьої струни. Раз, і два, і три, і. Супер! Пробуємо цих два такти зіграти. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і. Чудово! Ви побачили, да, що аплікатура у нас в пальцях зберігається. Ми просто змінюємо розташування нашої позиції. Тепер перейдемо до тридцять першого такту. Тут акорд у нас є. Граємо. Раз, і два, і. І на три, і. Нам треба змінити знову позицію. З першої перейдемо на другу позицію. Три, і. І останній акорд Е. Повертаємося в акорд Е, в першу позицію. Раз, і два, і три, і. Пробуємо цих два такти між собою зв'язати. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і. Добре, тепер пробуємо зіграти весь шматочок від двадцять дев'ятого такту по тридцять другий такт. І це буде наша кінцівка. Раз, і два, і три, і раз, і два, і три, і раз, І два, і три, і раз, і два, і три, і. Після того, як ми з вами розібрали цей твір, нам потрібно вивчити його на пам'ять і спробувати зіграти чим швидше, тим краще. Але не забувайте рахувати, так як це необхідно для того, щоб ви змогли зберегти фактуру твору і само по собі воно просто класно звучало. Бо якщо не рахувати, один шматочок буде швидше, другий буде повільніше, третій буде ще швидше, то воно не буде чутно ні музики, не буде зрозуміло, що це за твір, і взагалі буде звучати щось таке. Тому дуже важливо, рахуйте вслух. Ми з вами не граємо під метроном, ми працюємо над власним почуттям ритму, тому просто собі прораховуйте. Краще всього рахувати вголос. А якщо тобі сподобалось це відео, не забувай підписка, лайк, комент і дзвіночок, щоб не забути. До зустрічі!